Після трирічної перерви черкаські мавпи знову у Суперлізі. Цієї суботи вже перша гра сезону. На спортивному майданчику черкащани зустрінуться із Галицькою політехнікою.
Черкаські мавпи приклали багато зусиль до того, щоб грати в Суперлізі. І нарешті в цьому сезоні ми будемо грати в ній.
Хоча, зізнається Володимир Гриценко, клуб виконав ще не всі зобов'язання перед Суперлігою. Над цим сьогодні керівництво черкаських мавп також активно працює. У головного тренера свої клопоти. Формування команди ще триває. Невдовзі, говорить Володимир Холопов, до помаранчево-чорних може долучитися ще один гравець – українець. Стосовно ж останніх змін у складі команди, то це, говорить Володимир Холопов, доволі кваліфіковані гравці.
Сейчас то, что я вижу в тренировках, скажем, мой психоз идет немножко вниз, а уверенность идет немножко вверх.
Наскільки зіграна команда, покаже перша гра. Але, наголошує Володимир Холопов, щоб показати хороший результат, помаранчево-чорні тренувалися довго і наполегливо.
Мы начали сбор рано, 25 июля, закладывали базу здесь в Черкасах. Потом у нас был двухнедельный сбор в Евпатории, где мы улучшили свои физические кондиции. После этого мы переехали в Латвию на 10-дневный сбор, где сыграли ну, фактически за 8 дней 6 игр.
Всі ці тренування із новою командою провів Моріс Олмонд, потенційний лідер помаранчево-чорних. Американець говорить, що в Україні вже акліматизувався.
Cherkasy has been a very nice surprise for me.
Я навіть не знав, чого очікувати, я ніколи не був в Україні.
I had no idea what to expect.
Єдине, що знав про Україну, що взимку тут насправді дуже холодно.
This is my first time coming to Eastern Europe, and
Але коли я сюди приїхав, я був здивований.
У Черкасах Олмонду подобається. Він говорить, що любить маленькі містечка. Припала йому до душі і наша кухня, а також українські дівчата. Керівництво команди сподівається, що вболівальники черкаських мавп не будуть розчаровані, а з їхньою підтримкою команда вийде у плей-офф. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.